Друзі, сьогодні про емоції. Чому про емоції? Тому що на діагностиках бачу тенденцію, що діти не всі розуміють емоції, не всі диференціюють емоції. У мене є тест на емоційний гнозис, який проходять теж не всі діти. Не всі діти. Даю його я з п'яти років, до п'яти років це якісь такі базові емоції, там, злость, радість і так далі. А ось по, по такому альбому, да, я даю дітям емоції в плані того, щоб вони їх просто озвучили. І у дітей, як, як то правило, <laughs> лише дві емоції – раді, радість, злість. Все. А спектр емоцій у нас насправді дуже-дуже великий. Ми самі, напевно, не знаємо того, <laughs> тої кількості емоційних станів, які насправді є у людини. Але давайте згадувати, тому що нагадую, що емоційні стани, емоційний інтелект формується завдяки тому, що ми проговорюємо емоції дитині, свої емоції в першу чергу. Ну, да, в першу чергу свої, потім його, і таким, таким чином формуємо цей зв'язок. Емоція, яку я відчуваю ізнутрі, проявляється ззовні так, а не так, що мама злиться і іди сюди, пожалуйста. І зараз вона, да, у неї, у дитини дисонанс, вона не розуміє, ну, це взагалі що? Я розумію, що ти вербально мені показуєш, що ти якоби улибаєшся, да, а, але хочеш мене вбити, тому що я там щось не роблю. Тому давайте будемо сопоставляти реальні емоції. Да? Тобто злюсь, я показую, що я злюсь. Радуюсь, я показую, що я радуюсь. Отчаяние, там, да, ну, я на російській мові, наприклад, <laughs> більше емоцій знаю, тому буду вчитися ще українською. Чому це важливо? У мене є такий соціально-емоційний конструктор від Князєва, нашого українського нейропсихолога, дуже класний. Чому він класний? Тому що тут ситуації і тут емоції реальних людей. Ну, наскільки це можна, да, реальних. Нагадую, що дітям все одно цю підбірку таких картинок, де, ну, реалістичних, але не дуже, все одно це не фото людини, яка емоційно якось виражається. Це все ж таки картинки. І тут а, кожну картинку можна розповісти емоційний стан людини. Да? А, чому цей емоційний конструктор? Але дивіться, давайте так, є методичний матеріал, який використовують спеціалісти, такі як я, наприклад, чи другі спеціалісти в сфері дитинства. А є емоційні стани, які ви просто, як батьки, озвучуєте. Але давайте згадаємо, да, які вони бувають, які ситуації бувають, в принципі, да, і які емоції потенційно можуть почувати різні люди, не тільки ви, да, різні люди, і як емпатію формувати. Ці картинки, я сказала, да, що такі картинки можна вводити в життя дитини з чотирьох-п'яти років. До п'яти-чотирьох років вони просто не будуть сприйматися. Як і смайлики, які тут є, зараз покажу.
Смайлики – це теж варіант вже з п'яти, да, навіть років, тому що дитина до того віку ще не розуміє таких схематизованих моментів, вона реально сприймає реальні, реальні, да, ось тут смайлик. Цей конструктор, наскільки я пам'ятаю, використовують частіше спеціалісти з дітьми дуже порушеними, з дітьми, ну, чаще всього з розстройством аутистичного спектру, тому що у них з емоціями взагалі біда, вони не розуміють, що це таке і як їх виразити. Тому у них проблема в афективних афектах, да, в істериках найчастіше. Вони взагалі не можуть виразити свою злість, що, як це стидно, як це, там, не знаю, да, якісь чувства, такі, які ми з вами, звичайні люди, проживаємо. Людей з аутизмом, на жаль, це перше, що буде страждати, і їх в цьому окремо навчають. І я вам так скажу, що не всі діти все одно беруть цю інформацію, тому що для них це якась, не, не, ну, як, на мій погляд, як спеціаліста, неізвісність, і вона їх лякає, тому що вони дивляться, такі, ну, вони, вони вам скажуть, вони вивчили, наприклад, з мамою, що це е, грусть, грусть. Але вони не е, зв'яжуться, мислительний процес не, не зв'яжеться, тому що вони, е, коли людина е, грустить, коли там, да, і якусь картинку знайшли, коли вона там, да, тато з нею не розмовляє, вона сама одиноч... одиночество чувствує, вона дуже грустить і хоче, ну, там, да, і хоче, щоб з нею там так, так поводили себе. Чи вона себе чувствує в одиночестві, да? І от е, дітям це дуже важко, дуже важко. А, а тут я бачу на діагностиках нормотипічних дітей, у яких немає, слава Богу, ніяких діагнозів, але в них настільки скудний цей емоційний запас емоційної грамотності, що просто сос. Е, і, і дійсно, дитина виростає, вона не може озвучити своє емоційне состояние, вона буде вам или плакати, или, як то кажуть, канючить, <laughs> или просто не розуміти свій стан, тривожитись, не розуміти, що з цим робити, відчувати ту базову паніку, цю базову тривожність і все. І, і от просто все, тому що вона не має в арсеналі тих емоційних состоянь, які є у дитини, у людини, і що я зараз почуваю, як мені собі допомогти. Я зараз чувствую злость, да, чувствую злість, відчуваю злість, правильно, да? Що я можу зробити? Я можу подихати, Да, я можу побити е, там щось, подушку, іграшку і так далі. Це стосується тільки таких е, речей, які реально можна побити, а не все підряд бити, да, тому що я злюсь, це вже, а, це вже а, як, польова поведінка у дитини, яку ми не підкріпляємо, яку ми теж направляємо. Да. Хочеш позліться, порві листочок оцей, там, да, або от ця стопочка, побиту подушку там, і так далі. Вот. І дитина таким чином, вона вміє себе регулювати, вона, вона якби настраює свій емоційний інтелект, вона більш і більш вникає в моменти, які емоційні стани є у людей, і може розуміти емпатію, емпатію свою формувати з другими, з іншими людьми. Тому, будь ласка, цей момент не ігноруйте. Емоційна грамотність, емоційні стани у е, людей мають, да, поширюватися, а не з віком тільки там пару модальностей якихось емоцій ми знаємо. Це погано. Тому ми з вами формуємо здорову самооцінку, здоровий емоційний інтелект, і в цьому нам допоможуть в першу чергу озвучування своїх емоційних станів, озвучування станів дитини там до трьох років. З трьох років вже запрашуєте у неї, що ти зараз відчуваєш. Але не в момент істерики, да, коли вже там ситуація пройшла, ви з дитиною сіли і можете проаналізувати. Там ти впав, що ти відчував? Ти відчував обіду, там, злість, да. Давай її нарисуємо, да? І дитина як може там її рисує, а потім хочете, можете її порвати, можете її там, не знаю, залишити, да? Як дитина захоче. Ви можете просто це якби предложити. Да? І дитина таким самим е, чином навчається в, в, на, знаходити вихід свої емоції, не консервувати її, а контейнувати, виражати, вербалізувати. І це дуже-дуже полегшить вам, в першу чергу, життя, тому що а, дитина навчиться аналізувати себе, і навіть вам колись буде казати: мама, ти, ти зараз злишся, <laughs> йди порисуй або побий подушку. І, ти, і ви скажете: вау, це мій вклад, я молодець, я як батько, як, як, як мати, як батько зробила все, що від мене залежить. Тому от прям, да, молодець, молодець, і йдемо далі. Ці, ну, ці карточки, я про них вже казала, ще раз кажу, да, тут е, дуже класні карточки для дітей дійсно з е, якимось емоційними станами, розладами. Є прям емоційні розлади, це е, психіатрія, але е, про ці стани теж треба знати, розуміти. З е, аутизмом це тим паче, да, про ці стани, які можуть, можуть дратувати дитину, сенсорно, е, з порушеною сенсорною інтеграцією, коли вона не може обробити з, ну, огромну кількість сенсорних раздражителей, там шум, щось там впало, хтось там сказав, да, і це, це, це дуже-дуже дратує дитину, тому ми можемо сказати, ти там, чи показати, да, що ти, ти, ти можеш спочатку показати, не сказати. Дитина, як правило, не скаже, що я там відчуваю злість, або я відчуваю зараз дуже біль, да, від того, що я чую, я не хочу цього чути. Тому ви спочатку показуєте, навчили дитину показувати просто, виставляти ці карточки, а потім показувати їй, що ти зараз відчуваєш, що треба зробити, а давай там то-то-то. І теж даєте алгоритм, який дитина може зробити. І, ну, спочатку ви допомагаєте. Тому цей конструктор дуже-дуже класний. Я його використовую насправді не часто, тому що в мене просто от зараз якось так склалося, немає а, запросу <laughs> на це а, в корекції, да, саме в корекції. Тому я використовую з дітьми м, цей конструктор на базі там емоційних станів. І в мене є емоційне е, мемо, яке я використовую частіше. Але цей конструктор дуже класний, я вам е, рекомендую звернути на нього увагу. З вами була Ірина Краснюк, на все добре.